Ну і давайте ж згадаємо та кількість особового складу, яка зосереджена саме на Покровському напрямку.
сто п'ятдесят тисяч.
Так, абсолютно. Про що це свідчить? Про те, що навіть така кількість не здатна зламати позиції Сил оборони України. А я нагадаю, бої на Покровському напрямку тривають півтора року. Півтора. І там вже сточилися за ці півтора року кількість російських окупантів тотожніх Ленінградському воєнному округу. От вам це.
Це, тобто, це ті, які тепер не нападуть на Балтію або на Польщу, фактично.
Ну,
Ця кількість.
абсолютно. Тобто, так, цю кількість утилізували Сили оборони України, чим унеможливили якраз і реалізацію так званого Сувалського коридора або відповідне вторгнення безпосередньо на територію Балтійських країн чи то Фінляндії. От вам і що таке Покровськ. Покровськ і для України, і для Європи.